Про собак, що гралися. Володя стояв біля вікна й дивився на вулицю, де грівся на сонечку великий пес Полкан. До Полкана підбіг маленький мопс і почав на нього кидатись і гавкати, хапав його зубами за величезні лапи, за морду й, здавалось, дуже набрид великому й похмурому собаці. "Постривай, ось він тобі дасть, — сказав Володя. — Провчить він тебе". Але мопс пустував, а Полкан дивився на нього дуже прихильно. "От бачиш, — мовив до Володі батько, — Полкан добріший за тебе. Коли з тобою починають бавитися твої маленькі брати й сестри, то неодмінно справа доходить до того, що ти їх одлупцюєш. А Полкан знає, що великому й дужому соромно кривдити маленьких".